Наша Житомирська обласна організація тільки дванадцять років. Так, так трапилось, що люди мене вибрали якраз в період, коли у нас був коронавірус. Це перший рік моєго, моєї праці. І всі ми знаємо, що потім сталося. І так сталося, що я мушу, коль мене люди вибрали, я їм допомагати повинна, я спілкуюся з ними. Тим, знаєте, і зараз люди потребують того спілкування, тому що оці стрес, стресові ситуації, ці такі ночі безсонні, а люди з інвалідністю, всі люди в нас з інвалідністю, інвалідність різних нозологій. І, і в нас в організації і дітки є, які, яким самий молодший наш, так сказати, член організації чотири рочки. Перші дні війни так сталося, що нам пішли на зустріч наш Красний Хрест. Ще велика організація Caritas Space нам допомогла багато. І потихеньку-потихеньку допомагали всі. Ми підписали меморандум з нашою офісом «Життєстійкість», де керує перша леді Олена Зеленська. І там нам також надають таку допомогу, допомогу в спілкуванні, допомогу арт-терапія там проходить. Тобто ми також там зустрічаємося, спілкуємося, робимо різні поробки, але у нас люди дуже талановиті, дуже. На виставки ми були вже дуже на багатьох виставках. І, розумієте, всі, всі, всім подобаються ці роботи, тому що люди талановиті, люди обдаровані, люди, розумієте, щоб відволіктись від тих домашніх проблем і від тих, ну, так, болі, від тієї, яку ми переносимо. Вони хочуть це робити. Тому і вишиванки є, і вишивки просто, різний, різний тип вишивок, є з хрестиком, є бісером, і картини, і рушники, і такі невеликі салфетки. І, розумієте, і поробки різного типу. У нас навіть є хлопчики, які ветерани війни, був, ну, бивші атовці, і також працюють на сьогоднішній день. Нам також довірили дуже красиву роботу з, з кузні, металеві вироби. Дуже красиві вироби. Ми також їх беремо з собою на виставку. І мужчина, який також має інвалідність, робить різні дерев'яні речі. Люди також і в'яжуть, плетуть спицями. Це також, знаєте, не кожен зможе, не кожен вміє. Я, наприклад, також плету спицями. Я можу виплести любу, любу річ. Даже я виплела таку невеличку салфеточку, яка ніколи не плете, яка плететься тільки гачком. Але я зробила так, що я її зробила на спицях. І вона не дуже також, ну, симпатична, напевно. Я отримала інвалідність, коли мені було тридцять дев'ять років. Це хвороба, бо люди буває травми. Ні, це хвороба, хвороба нервової системи. І ось за п'ятнадцять хвилин в мене відібралися ноги, а потім ще і руки. Ну, не ходила я, лежача була. Мене мої рідні не оставили, мене вони витягали. Я лікувалася кругом, і по Україні, і не тільки. Пройшла великий курс лікування. І в Житомирі також. Дякувати всім, тому що, розумієте, це не тільки було, ну, так сказати, моїх рідних великий труд, тяжкий, а також і лікарів, які мене лікували. Ти розумієш, так як і я колись проходила цей етап, тому я розумію дуже крепко, що на цей момент не потрібно людину переламувати, щось їй говорити своє, щось їй доказувати своє. Не потрібно, їй треба дати трошечки час, щоб вона, напевно, осознала, напевно, подумала, напевно, трошечки Навчилася жити поки що отак, як вона зараз є, а потім вона буде все одно стремитися до кращого. Коли я була, так сказати, лежала і не могла піднятися, але уже трошечки у мене почали працювати руки, я знайшла собі роботу. Я почала в'язати плаття з тоненьких ниток. Рост людини. Шкода, що я його сьогодні не взяла з собою. Я тільки щас, зараз за нього нагадала сама собі, розумієте? І ось поки я, щоб нікого, ні на кого не виливати ту, напевно, свою якусь обіду, якусь, то я в'язала це плаття. Воно вийшло дуже красивим, шикарним. Вечірнє плаття зв'язане. Це також необична річ. Але така ж арт-терапію я зараз намагаюся робити з дівчатками в життєстійкості. Ми з, я з ними спілкуюсь напередодні нашої зустрічі, і вони мене запитують, а що ми будемо сьогодні робити? Запрошують нас і питають, а що ми будемо робити? Так ось ми з ними роби, розумієте, кавою малю, робити малюнок кавою. Я також не знала, що таке може бути, розумієте? Ну це, ну це чудово! Малювати кавою. Ми робили свічки, і це допомагає, розумієте? Тому що, ну, людина ще не думає, напевно, на мен, хоч на цих пару хвилин, на цей час якийсь, не думає про ту проблему, яка її бентежить. Вона вже поринає в цю, цю роботу, і вона задумається, як правильно зробити. І це дуже і дуже допомагає всім. Навіть якщо ця людина просто буде робити, не обов'язково з інвалідністю, буде виражати свій талант будь-в чому, то я думаю, що це, ну, дуже добре.